Трошки став падати зір, з віком теж став гірший. І от коли я познайомилася з компанією, і в мене це око, воно таке було унікальне, зараз вже є така хвороба, тоді не було, це було, зараз називається синдром лінивого ока. Тобто я могла сьогодні бачити сто відсотків, а завтра тільки двадцять відсотків. Післязавтра знову вісімдесят відсотків, і отак от кожен день різний зір. Коли зверталась до лікарів уже в такому там тридцять п'ять сорок років, вони сказали, бережіть, що є, ми з вашим оком нічого зробити не можемо. Ну, спробуйте носити лінзу, може бути подразнення. А от коли я прийшла в компанію Доктор Нонна і почала використовувати саме цей бальзам, ну я його почала використовувати для від зморщок, от, але я помітила, що я стала краще лівим оком бачити. Спочатку я відмітила те, що це було, ну, якби яскравіше, самі обриси предмета такі більш чіткіші. Але потім, коли перевірилась, я зрозуміла, що моє око там, наприклад, от якщо це п'ятдесят відсотків, то це постійних п'ятдесят відсотків, нема такого скачка, там двадцять, сімдесят. Тобто я дуже задоволена, що я прийшла в Доктор Нонну, спробувала цю продукцію і бальзам дав всі результати, якого я не очікувала.